11-річна сум'янка Олександра більше 2 років у клубі поттероманів. Це фанати всесвіту Гаррі Поттера. Дівчина у вільний час від навчання полюбляє займатися рукоділлям. Чергова її ідея – створення магічних канонічних паличок.
Займаюся для себе я цим досить довго, напевно, півроку вже, а може навіть більше. А почала їх продавати саме в кінці лютого, бо дуже довго вагалася, чи це буде цікаво людям і чи це сподобається. І мені це дуже круто, тому що я дуже-дуже сильна фанатка Гаррі Поттера.
Серед всіх замовлень на магічні сувеніри Олександри було навіть оптове на 15 паличок для Поттер-квізу. Дівчина розповідає, що на виробництво однієї йде 2 дні.
Для мене це, по-перше, головне це хобі, бо я це дуже люблю і <laughs> зараз це вже, можна сказати, мій маленький магазинчик. Якщо рахувати всі ті, що я віддала, і ті, що роблю, то у мене замовили приблизно 35 паличок вже.
Батьки повністю підтримують доньку Олександру у будь-яких починаннях, особливо коли вони мають благодійну мету. 80% прибутку від продажу паличок дівчина передає на Громадський фонд «Суми».
Ну, вона коли нам показала, то, ну, насправді ми там дуже здивувалися, тому що було дуже круто зроблено, доволі професійно. А головне, що, ну, дитина захоплюється світом Гаррі Поттера, відповідно, у неї там більшість подарунків на різні свята стосується Гаррі Поттера. І коли там дивилися цінову політику паличок, які продаються в крамницях, то, ну, це доволі дорого. Всі ці брендовані штуки, мерч цієї будь-якої тематики, він доволі дорогий. Коли Саша зробила ці палички, то, ну, ми говоримо так, ну, чекай, вони фактично там не відрізняються, а то і краще. А головне, що у неї є, ну, широкий спектр, там, да, вона під героїв їх підлаштовує. Тому ми однозначно підтримали.
Замовити канонічну магічну паличку, створену на Алеї Діаґон власними руками Олександри Олівандер, ще й стати благодійником можна в її інстаграм-магазинчику.